Привіт, любі! Нагадую вам, що вчора на моєму каналі вийшов етер про грантожерів. Подивіться, там вже ботні від грантожерів налетіло, останні потуги, останні краплі от такого завітного великого бюджету на великій студії, на велику кількість людей, які на них працюють, на ботоферми. Це все вже закінчується, і вони з останніх потуг намагаються щось комусь доказати. Коментарі ви можете подивитися, вони навіть не впопад з відео. Тобто там явно або зовсім людина відео не дивилася, або дивилася якимось не тим місцем. Але дуже цікаво, що у них завжди ота тема, що ну, з ними завжди не виникає якоїсь конструктивної розмови. Тобто ти їм даєш аргумент, який базований на конкретних датах, на конкретних результатах, на конкретних якихось психологічних феноменах, дослідженнях і так далі. Вони тобі відповідають, знову ж таки, слоганом пропаганди. Ти їм знову даєш, вони тобі знову відповідають. Дуже така цікава тема. І це дуже симптоматійно, да? Тому що зазвичай це або, знову ж таки, коментарі людей, яким добре так промили мізки, або е, коментарі, знову ж таки, оцих от ботоферм грантожерів. А, і знову ж таки, зверніть увагу, на що виділялися ці бюджети. Це, знову ж таки, таке підтвердження того, що нічого там корисного і, і ну, далеко не було взагалі. А, тож, робіть ваші висновки, любі, дивіться, хто не дивився ще етер. Я готую етер про Леона Збочинця, знову ж таки, які часи, такі герої. Я вже перепрошую, але так воно буває. Але знову ж таки будемо розбирати його для того, щоб підвищувати самосвідомість людей, і для того, щоб вони розуміли, з ким вони мають справу. І як у даному, як говорить мій психолог, при війні загострюються всякі психічні хвороби отаких подібних психопатів, подібної такої, знаєте, межової історії всякої. Да, воно все загострюється, і дуже часто такі от герої при війні – це, ну, не сповна розуму люди в мирному житті. А, і про це ми будемо говорити. Звичайно, як будь-які психопати або люди з психопатійними схильностями, вони нав'язують іншим людям своє хворе бачення життя, сексуальності, кохання і так далі, тому подібне. Про все це буде в розборі, а поки хто не бачив етер вчорашній, запрошую вас подивитися.